Слава імператору Солов'їнчики! Приніс вам лекцію під рандомні світлинки з інтернету. Тож сьогодні ми з вами поговоримо про орден космодесанту під назвою Янголи Каяття. Ну, це вони зараз нудні Янголи Каяття. А раніше вони були веселими та кумедними сяючими янголами, чия особлива особливість полягала в тому, що вони, на відміну від інших нащадків примарха Сангвінія, знати не знали, що воно таке, ота ваша чорна лють. Замість цього вони активно сублімували, переводячи свою сумнівну деструктивну енергію 14-річних підлітків в більш соціально відповідальне русло. Тренування, медитацію та, найголовніше – мистецтво. Ні, без рофлів, сяючі були знаними художниками та скульпторами.
Riverside, wait for me, wait for me.
І жили б вони поживали та горя не знали, але одного дня навідалася до них таємнича фігура, яка повідомила, що сяючі недостойні імператора. Та й людство в цілому недостойне імператора. Імператора достойний тільки сам імператор, і те, це ще треба перевірити.
Ночь, как помыслы ниндзя, темна. Спит народ безответственный, лишь император не спит. О родине думает он.
Звісно, капелани ордену не сказати, щоб були дуже в захваті від такого зауваження. Тому у незнайомця очікували незабутні канікули в компанії шановного капелана Мальвуазена та закритої кімнати. У вашу свідомість може закрастися підступне питання, а чого, власне, було не кокнути на місці цю очевидно єретичну персону? Залишимо це питання без відповіді. Лише зазначимо, що незнайомець дістався твердині сяючих через річку Трістес, через яку не кожен космодесантник може переправитись. Тобто смертний навіть в теорії не зміг би дістатися твердині, якщо це, звісно, не комісар Гаунт або пан інквізитор Ейзенгорн. А тому тут явно було присутнє або прокляття хаосу, або благословіння імператора. Тож треба було розібратися. Після доволі довгої розмови, яка тривала 19 днів, капелан оголосив незнайомця пророком імператора та повідомив, що на орден чекають деякі зміни. І зміни сталися. В ордені були заборонені будь-які розваги. Всі витвори мистецтва були або знищені, або демонстративно занапащені, щоб нагадувати бійцям, що вони недостойні нічого, окрім безкінечної битви, яка обов'язково закінчиться поразкою.
Головною метою компанії стало страждання, перед яким та після якого має бути багато каяття. За все погане, що орден хоч і не робив, але міг би в теорії зробити. Так, робота з мотивацією команди була не дуже, а коучі з капеланів вийшли так собі. Неофіційною головою шановного панства став той же самий незнайомець, який маніпулював орденом, як сам бажав. Тут могло постати ще одне логічне питання. А чому, власне, магістр ордену не навів порядок? А тому, що ніякого магістра і немає. Колись давно він, ніби батько космічних вовків, взяв з собою пачку воїнів та пішов в крамницю за хлібом, звідки так і не повернувся. Тож, в принципі, не дивно, що наші сироти вирішили задовольняти свої комплекси таким дивним чином. Звісно, не всім в ордені сподобалися зміни. Але що може зробити маленький гвинтик проти цілої системи?
Маленький гвинтик. Я маленький гвинтик.
Одним з таких гвинтиків, який вирішив піти проти небажаних змін, був головний бібліарій та його молодші колеги. Вони всіма силами намагалися натякнути своїм товаришам, що такий пуританський спосіб життя до добра не доведе, і взагалі увесь цей вайб занепаду більше схожий на культ Нургла, ніж на бойове братство слуг імператора, які б мали нести веселе та красиве, а не сумне та потворне. У будь-якому випадку ніхто не послухав розумних людей, і цілий орден продовжив займатися агресивною рефлексією до тих пір, поки особливо депресивні персони не захворіли чорною люттю. Похмура атмосфера всередині колективу в кінці кінців призвела до того, що головний бібліарій зі своїми колегами зачинилися в лібраріумі голими, тобто без зброї та броні, відкрито виступивши проти капеланів. Початок цитати. Нападники чекали холодного електричного присмаку, що передував психічній атаці. Але коли верховний бібліарій заговорив, це були просто слова. Ми здіймаємось на палаючих крилах. Просто слова, але вони були девізом ордену, вимовлені з переконанням, що вони очистять Монтейга від отрути. Можливо, це допомогло б. Але потім Мальвуазен проривів новий девіз, показавши себе невмираючому мученикові. Імператор звинувачує. Сяючі янголи померли в той день, і янголи каяття повстали з їхньої могили, жорстокі і пов'язані темрявою.
Кінець цитати. Закінчилося все хоч і пафосно, але доволі передбачувано. Заколотники були знищені, а орден як перебував у лайні, так в ньому і залишився. А вони й не проти. Який висновок ми можемо зробити з цього? Любіть маму, моліться нашому Богу-імператору, донатьте на ЗСУ і намагайтеся отримувати задоволення від життя, навіть у найважчі часи, як мінімум для того, щоб не поїхати кукухою.
І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!